Пані Олено Живко, до вас тепер переходимо у студії, і ви якраз працюєте з одного боку з ветеранами, які повертаються з війни з тими чи іншими травмами, і їх зараз точно стало більше. Вони всі потребують певної допомоги. Разом з тим, другий напрямок – це якраз просто гуманітарна допомога і те, що ми відправляємо на схід нашим бійцям, які там воюють. Як ви можете оцінити тепер ситуацію з точки зору, наскільки, наскільки українці зараз, ну, знаєте, так, занурені в процес війни з усіх боків? Тому що ми розуміємо, що якщо хтось має там знайомих, родичів, які воюють, в когось якісь жертви трапляються, то тоді нас це точно приводить до тями. Але так, ну, не завжди. Що ви відчуваєте?
Ну, я думаю, що кожен, особливо львів'янин, бачить, розуміє, що люди намагаються, львів'яни особливо, тобто та й навіть столиця, відгороджуватися вже від війни. З однієї сторони, це правильно, тому що цивільні, вони мають таку більш крихку психіку, і люди не можуть бути постійно в війні, війні, їм треба відволікатись. Але тут має бути така середина, що ми не маємо забувати про те, що йде війна, тому що дуже багато людей повертається, і, звісно, їм, е, їм важко. Я вам скажу, минулого року була Пасха, проте у мене її не було, тому що я була на півдні, і ну, були такі важкі періоди, що навіть інформаційно я не знала, що в цей день Пасха. І цього року таке велике свято, люди йдуть святити Пасху. Мені так приємно, так радісно, а з іншого боку, мені якось так не по собі від того, знаєте, що ну, ї, ну, тобто тут немає жодного відчуття війни. Хоча, я ж кажу, це має бути золота середина, бо той, хто пройшов фронт, він буде мати завжди відчуття, що тут занадто радісно. Але водночас люди воюють для того, щоб в кожному українському місті був спокій і було е, свято. Е, але тут завжди треба дотримуватися золотої середини, але, звісно, тобто кожен має розуміти. Ви знаєте, дивлюся на моральний дух наших бійців. От зараз виходив ефір Юрій Сиротюк. В Бахмуті просто стоїть неймовірний сморід від того, що трупи кацапські розкладаються. І люди, військові, хлопці кажуть, що дуже хвилюються потепління, щоб не було якихось епідемій хворіб. Тобто, і не дивлячись на те, що там неймовірні вибухи, бої, просто непереносний запах, тому що це такий деморалізуючий сморід. Ви бачите, в якому хорошому гуморі наші військові, як вони націлені на перемогу. Я думаю, що кожен українець має думати не про те, як він втомився, не втомився, а має налаштуватися на те, що війна, вона буде ще надовго, що всі ми маємо запастися терпінням і підтримкою. І я рахую, що не треба повністю казати, що не треба говорити про такі дії чи не такі, тому що суспільство, воно піднялося на хвилі того, що ми говорили, що ми отримаємо техніку, і от скоро отримаємо танки, і вже буде контрнаступ, контрнаступ, і люди вже себе домальовували собі отаку швидку допомогу. Тобто кожен перемогу, кожен має зрозуміти, що швидкої перемоги не буде. Такі реалії життя, як би нам цього не хотілося. Навіть якщо ми звільнимо Кожен клаптик української території, включаючи Крим, поки ми не виснажимо ворога, він не зупиниться. Тобто ми звільнимо всю територію, це важливо, але я думаю, що він може продовжувати. Тому ця війна йде на виснаження як людського, так і по забезпеченню військовому. Я думаю, що ми всі маємо налаштуватися, тому що коли ми не маємо тішити себе, що перемога буде завтра, це все непросто. Військовим непросто, і ми маємо бути їхньою підтримкою і опорою.
Олено, вам таке заключне слово. Де черпаєте ви мотивацію впродовж цих багатьох років?
Чесно кажучи, не знаю, але я думаю, що наша буденна робота, вона не приносить нам стільки мотивації, як добрі справи. І, відверто кажучи, коли повернулася з фронту, повернулася до адвокатської роботи, я не розуміла змісту. Ну, програє людина справу, ну це ж не так важливо, правда? Вона не помре, вона там е, не потрапить до шпиталя. Тобто, і війна – це насправді добре, ви зазначили, що війна – це не обов'язково смерть. Війна – це... Ви знаєте, всі кажуть, Боже, такий молодий загинув. А я інколи дивлюсь на людей в тилу, які навіть і не жили. Тобто це е, допомога своїй країні, це неймовірна просто енергія. І я думаю, що кожен, хто долучається до цього, він отримує масу позитиву і масу добрих справ. І дай Бог, щоб ця війна закінчилась перемогою. І підсумовуючи усі питання, які ми сьогодні говорили, я думаю, що Україна має наполягати про до вступу в нато, тому що коли наша перемога буде, вона буде неодмінно, світ про нас, на жаль, забуде. Тому що такі реалії, знаєте, переключаться на інші теми і скажуть, що перемога – це їхня заслуга. І скажуть знову нам змінювати закони, владу, інші питання. Я думаю, що зараз потрібно дотискати світ максимально, тому що, будучи в нато, ми точно будемо в безпеці. І ми розуміємо, що наш ворог нікуди не дінеться. Зараз часто люди говорять, ми ніколи не забудемо цю війну. А я питаю, але ж Голодомор ми забули, правда? Тобто ми ем, слухали російську музику, їздили до Москви. Тобто, ну, я не говорю там за себе чи за вас, але за населення загалом. І я думаю, що ми кожен для себе маємо зробити висновки, що війна стосується кожного, тому що коли прилітають ракети по наших містах, ми більше пам'ятаємо, чи це наш патріотизм, чи це страх. Я думаю, що треба вибудовувати в собі патріотизм. Зараз дивлюся, що російські виконавці в Україні знову вийшли в топ. Тобто, ну давайте перестанемо фінансувати ворога, тому що е, про війну ми не знаємо, цивільні не знають всієї правди, це однозначно. Зараз дуже багато емоцій викликало вбивство маленької дитини. Я вам розкажу, що те, що я бачила на власні очі, оскільки я забирала тіла з початку війни наших загиблих, я бачила масу зґвалтованих дітей і зґвалтованих в такий спосіб, що в них просто було тіло роздерте. І я не розуміла, про чому про це не говорять.
в джерелах. Тобто кожна людина має розуміти, що якщо кожен з нас не буде робити все для перемоги, то ці нелюди, ця нечиста сила, вона все-таки ще може повернутися до кожного з нас, і дійсно нас не буде ні як держави, ні як нації, і це буде дуже страшне. Тому не треба, звичайно, себе заганяти в якісь такі нервові зриви, знаєте, що все, завтра буде ядерка, вони можуть повернутися, вони те. Просто робіть все для перемоги, підтримуйте Збройні сили, і ми обов'язково переможемо.